Освітньо-грантова програма «Траєкторія» проходила на базі мережі центрів підтримки підприємництва «Дія.Бізнес», зокрема і у Тернополі. На базі нашого центру навчались протягом всього періоду понад шістдесят п'ять підприємців, як початківців, так і досвідчених. Протягом двох місяців навчання вони проходили різноманітні тренінгові сесії, лекції, менторські заняття, зустрічі з експертами з різноманітних тематик. А також формували прекрасне підтримуюче ком'юніті, яке і досі існує та продовжує розвиватися на базі центру.
Програма була надзвичайно якісна. Вона була така ґрунтовна, масштабна, включала онлайн, офлайн зустрічі, які дали нам надзвичайно велику базу знань, як для початківців, так і для досвідчених підприємців.
Ми от тільки готуємося до виходу з готовою продукцією, але за цих два місяці навчання було досить цікаво, інформативно, насичено. Дізнався багато цікавого, ну і починаємо в практиці застосовувати.
В першу чергу я познайомився з побратимами на траєкторії два, з їхніми сім'ями побратимів. От, власне, ми тепер сильно здружилися, у нас то стала така непогана ще велика команда, коло розширилося наше.
Ми спостерігали за кожною окремою історією і раділи від розвитку кожного окремого бізнесу. А в свою чергу намагались підтримувати різноманітними способами, не лише приносячи певні знання та навички і компетенції, а й показуючи і презентуючи на топових майданчиках нашого регіону. Тому сьогодні ми бажаємо кожному окремому підприємцю, аби ваша історія продовжувала розквітати. А в обличчі нашого центру ви завжди матимете надійну підтримку та допомогу.